Слово ухилянт, звичайно, вона має і негативну конотацію, але вона зараз настільки розповсюджене, що, власне, вже і замінити його якимось синонімом важко. Молоді люди у своєму середовищі частіше зустрічаються із ухилянтами. Більше сорок відсотків відповіли, що не соромно бути ухилянтом. Це зовсім не означає, що це їхня власна позиція. Ми бачимо навіть ті люди, які допускають можливість переговорів, в той же час стоять на, на досить чітких позиціях, що йти на поступки агресору не можна.
Для розуміння масштабів дослідження я хочу, щоб ми розпочали з такого питання, щоб ви пояснили нашій аудиторії, скількох українців та українок ви опитали, тобто якою є ця вибірка і чи присутні усі регіони.
Ну, ми, ми опитали дві тисячі двадцять сім респондентів, ми опитували у всіх регіонах, які не є окупованими, і не опитували на тих територіях, де відбуваються активні бойові дії.
Так, це важливо. Отже, з основних тем вашого соціологічного дослідження, як ми зазначили, це була можливість і умови переговорів. А останній місяць, певно, ось це питання потенційних перемовин між Україною та Росією дуже гостро постало в українському суспільстві. Воно на перших шпальтах світових ЗМІ. І, знаєте, ось ці міжнародні події викликають саме це обговорення. Зокрема, я говорю про саміт миру, який відбувався у червні. Нещодавно був саміт НАТО, і після нього також е, говорили про ось ця е, можливість перемовин між Україною та Росією. Але тут варто і не забувати про внутрішній чинник, про ці внутрішні події, які відбуваються всередині нашої країни, зокрема, масовані обстріли, нещодавно прицільний удар російською ракетою по дитячій лікарні Охматдит, і після цього ми могли спостерігати таке е, збільшення оцих наративів, зокрема у соцмережах, про важливість переговорів або можливість переговорів так між Україною та Росією. Отже, які питання ви ставили своїм респондентам та респонденткам і які результати?
Ну, ми ставили питання стосовно того, чи настав час до, до переговор-, для переговорів, а, і також ставили питання, чи повинен е, Володимир Зеленський скасувати указ, який унеможливлює такі переговори. А, і е, тут є дещо суперечливі результати. Якщо відносно більшість, більше сорока відсотків вважає, що настав час для таких переговорів, то в той же час відносно більшість вважає, що не потрібно скасовувати указ, який унеможливлює ці переговори.
Тобто тут і е, причому е, близько п'ятої частини тих е, е, опитаних, які відповідають, що настав час для переговорів, е, одночасно відповідають, що е, не потрібно скасовувати указ, який унеможлив-, унеможливлює ці переговори. Тобто, фактично, значною мірою формулювання запитання впливає на відповіді. А коли ми ставимо запитання стосовно того, чи настав час для переговорів, то а, тут на відповіді опитаних впливає контекст запитання, оскільки саме поняття переговори, воно має позитивний контекст, сприймається як щось позитивне, і це збільшує частку тих людей, які дають позитивну відповідь. В той же час, коли ми ставимо запитання, на які поступки готові піти респонденти на цих переговорах, то переважна більшість не готова піти на жодні поступки, особливо ті, які вимагає Путін чи російське керівництво. Менше десяти відсотків готові віддавати території, також дуже мало тих людей, які згодні задовольняти таку вимогу Путіна, як вивід українських військ з території Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей. Тобто ми бачимо, навіть ті люди, які допускають можливість переговорів, в той же час стоять на, на досить чітких позиціях, що йти на поступки агресору не можна.
А якщо порівнювати з вашими попередніми дослідженнями, чи бачите ви збільшення або зменшення відсотку тих українців і українок, які готові до переговорів?
Ну, ми не можемо е, сказати нічого стосовно динаміки, тому що в такому формулюванні ми не ставили запитання раніше.
Та, і також ви ставили запитання цього разу, яке стосується вже більше внутрішньої ситуації. Зокрема, питання звучало так: як ви вважаєте, чи соромно нині під час війни бути ухилянтом? І насамперед, говорячи в медіа та на цю тему, ми багато думаємо, дискутуємо про саме слово «ухилянт», бо воно має багато негативних конотацій вже в нашому суспільстві і часто використовується російською пропагандою та для створення якихось дурнуватих мемів, для того, щоб сіяти паніку і далі. Але воно все-таки існує та, в нашому словнику. Чому ви обрали саме формулювання «ухилянт»? І, власне, чому постало питання ставити саме це запитання про, я повторюся, як ви вважаєте, чи соромно нині під час війни бути ухилянтом?
Ну, взагалі-то це опитування на замовлення видання «Дзеркало тижня». І це їхня ініціатива, і в даному випадку їхнє формулювання запитань. А, тобто, ну, звичайно, так чи інакше, остаточна відповідальність за точність формулювання несе соціологічна організація, тобто вона е, може впливати в даному випадку на е, ті формулювання, які йдуть від замовника. Ну, але в даному випадку це сам, е, воно пішло в такому вигляді, як воно пішло від замовника. Тобто, стосовно мотивації, це потрібно, мабуть, звернутися до видання «Дзеркало тижня». Чому вони саме так вирішили ставити запитання. Ну, слово ухилянт, звичайно, вона має і негативну конотацію, але вона зараз настільки розповсюджене, що, власне, вже і замінити його якимось синонімом важко.
Та, і, зокрема, ви поставили це питання, які результати, як вам відповіли українці і українки, і якщо можна тут детальніше саме щодо віку, тобто, я так розумію, у вас була певна вибірка, ви ділили групові, так, вікові категорії, що вони відповіли?
Ну, потрібно насамперед сказати, що коли ми питаємо, чи соромно бути ухилянтом, тут може бути двояке трактування цього запитання респондентами. Чи їм особисто соромно, чи, чи повинно бути соромно бути ухилянтом, і чи є люди, яким соромно бути ухилянтом. Тобто тут сприйматися це питання могло по-різному. Тобто хтось відповідав в тому сенсі, чи повинно бути соромно бути ухилянтом, а хтось у тому, у тому сенсі, чи є люди, яким не, не соромно бути ухилянтом. А тому, е, е, якщо згадати, що більше сорок відсотків відповіли, що не соромно бути ухилянтом, це зовсім не означає, що це їхня власна позиція. Це може і означати, що а, вони мали на увазі те, що існують люди, яким не соромно бути ухилянтом. Ну, очевидно, якщо ухилянти є, то їм і не соромно е, бути ухилянтом. Ну, констатується е, е, також, що е, дещо частіше молоді люди відповідають, що не соромно бути ухилянтом, але це може бути пов'язано з тим, що е, їм молоді люди у своєму середовищі частіше зустрічаються із ухилянтами, очевидно, тому що саме для молоді це актуально.
Я нагадаю нашим слухачам і слухачкам, що цю, цю розмову ви можете дивитися на нашому YouTube-каналі. Обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки і залишайте коментарі. Для нас це дуже важливо. Долучайтеся до нашої ютубної спільноти і поширюйте це відео, щоб ширша аудиторія змогла бачити цю важливу аналітику.
Та, я тут наведу дані з, власне, на ту тему, на яку ми ще не говорили, про вік. От Влад запитував, тридцять сім відсотків людей похилого віку шістдесят плюс вважають, що під час війни ухилянтом бути соромно, а от п'ятдесят відсотків наймолодших опитаних вісімнадцять-двадцять дев'ять років вважають, що не соромно, як, імовірно, і їхнім батькам пишуть в «Дзеркалі тижня», п'ятдесят два відсотки віку п'ятдесят-п'ятдесят дев'ять років також можуть зрозуміти ухилянтів. І, е, говорячи про результати цього опитування, е, які для себе ви бачите висновки в, то, в тому, що умовно та, якийсь відсоток, великий відсоток хоче повернення до кордонів дев'яносто першого року, але при цьому сорок шість відсотків опитаних не вважають, що ухилянтом бути соромно. Тобто такий парадокс створюється. Можливо, є якийсь ще парадокс.
Ну, я, я вже е, намагався пояснити, що е, якщо люди говорять, що ухилянтам, а більше сорока відсотків ухилянтом е, бути не, не соромно, це не означає, що це їхня власна позиція. Це вони можуть констатувати, що є люди, які, для яких це не соромно. Тому тут е, я, я не бачу великої суперечності. Ми, ми ставили запитання, чи е, є серед е, представників найближчого оточення е, е, тих людей, які взяли участь в опитуванні, люди, люди, які ухиляються від мобілізації. Ну і частіше дають відповіді, що таких меншість, а, ніж частка тих, які відповідають, що таких серед їхнього оточення є більшість.
Михайло Міщенко, заступник директора соціологічної служби Центру Разумкова, був з нами у прямому етері, і цю розмову ви можете бачити на нашому Ютубі, тому ще раз закликаємо вас підписуватися, ставте вподобайки, поширюйте це відео. А для нас це важливо.
І пишіть нам в коментарях, як ви вважаєте, чи соромно бути ухилянтом.
Так.
Буде дуже цікаво побачити, що думає наша аудиторія.